Хто винен? Я не винен, я сижу в Улан-Уде, я сижу в Иваново, я сижу в Санкт-Петербурге, я сижу в Мурманске, я на війну, я не хотів війну, я не... А хто це почав? Хто обрав Путіна? Від мене нічого не залежить. А від кого? Це китайці прийшли, це інопланетяні прийшли, це хто прийшов на 140-мільйонний народ і сказав, а давайте будемо нападати на Україну. Це якось такі люди іноземці були всі? Це хто такі були? Хто ці люди? А ми не винні. А хто винен тоді? Африканці винні? Хто винен? І тому от допоки ми говоримо про те, що от раптом у них щось зміниться, якщо у них не буде власного усвідомлення, що ми всі завинили, хтось більше, хтось менше, але всі, і це помилка не Путіна і не Кремля, це злочин народу, який досі продовжує розповідати, ми браття. Це так класно, вони настільки обмежені. Згадується Біблія в таких випадках завжди, не ведають, що творять. Вони щось говорять, вони не розуміють, що вони говорять, коли тут діти, дорослі, старі, малі, всі просто бомбардуються кожен день. Ця бідна Україна, а вони сидять, ми ні в чому, ми же браті. Тому це дуже цікаво, але от усвідомлення, якщо не прийде, а усвідомлення має прийти ззовні. Я не вірю, що воно само по собі відбудеться. Я можу повірити, що воно почне розпадатися так чи інакше. Я не вірю, що таке буде тотальний розпад, але якийсь буде. І тоді буде переосмислення, але це все десятиріччя. Що з цим робити, абсолютно незрозуміло, ну, окрім як озброюватися.